Всім привіт! З вами знову актуальні новини. Вже майже 9 місяців Україна мужньо протистоїть ворогу. До наближення перемоги долучається кожен із нас. Хтось на фронті зі зброєю в руках, а хтось в тилу, допомагаючи нашим воїнам. Акція "Смілива гривня" від Національного банку України – це дуже гарна нагода зробити свій внесок у перемогу. Студентські та педагогічні колективи коледжу оперативно включилися в акцію і зібрали понад 22 тисячі гривень. Дуже символічно, що кошти були передані для потреб ЗСУ саме 14 жовтня, коли святкують Покрови Богородиці, День козацтва та створення повстанської армії, День захисників та захисниць України. Хай наша смілива гривня допоможе у придбанні військового інвентарю. Хай наші захисники та захисниці будуть озброєні та мужньо захищають нашу країну. Дякуємо усім коледжанам, які долучилися до цієї акції. Наш внесок в перемогу може й незначний, але щирий. Слава Україні! Слава ЗСУ!